Жіноча білизна, жінка-воїн, відоме обличчя, слоган про підтримку на передовій. Здається, все благородно, але коли реклама починає говорити від імені військової, це не просто промо, це ризик. Бренд Бра-Бра-Бра запустив ініціативу «Одна за одну», спрямовану на забезпечення жінок військових білизною. Обличчям кампанії стала Олена Кравець. На рекламному банері зображена вона та слова нібито від жінки військової з позивним «Піранька». У мережі з'явилося обурення, чому замість самої військовослужбовиці виступає знаменитість. Та чому тема тілесності і фронту використана як маркетинг. Бренд перепросив, визнав, що допустився помилки у формулюваннях та погодженням з військовими. В Україні реклама, що використовує теми війни, військових чи ідентичності, має діяти в межах поваги, етичності і достовірності. Закон України про рекламу забороняє рекламу, яка дискримінує, принижує гідність або використовує групи людей без їхньої згоди. У цьому випадку використано образ військовослужбовиці через знамениту особу. Аудиторія відчула, що це не підтримка, а комерційна комунікація через чутливу тему. Хоча не зафіксовано відкритих штрафів, ситуація ясно показує: спекуляція на темі війни – це репутаційний ризик, який може бути юридично підзаконним або передусім етичним. Частина аудиторії підтримала ініціативу, але форма подачі викликала негативне враження. Цей кейс Бра-Бра-Бра та Олени Кравець є прикладом того, що тема війни не є спрощеним полем для креативу бренду. А як гадаєте ви? Напишіть у коментарях.